У Краківці діє навчально-реабілітаційний центр. Там вчиться 51 дитина. Вже 5 років центром опікуються військовослужбовці, які приїжджають в Україну, щоб навчати наших вояків за стандартами НАТО.
Робота, яку ми тут виконуємо, це навчання українських інструкторів, спостерігачів та підрозділів, які потім їдуть в зону проведення операції Об'єднаних сил.
Ці іноземні вояки перебувають на ротації в Україні вже понад 5 місяців. Частину своїх вихідних провели в Краківці.
Ми разом святкували День українського козацтва, також садили дерева та займалися з дітьми благоустроєм.
Одним із військовослужбовців, які допомагали закладу, є Джефрі Коул. Він мешкає в американському штаті Вашингтон.
So really, we're here to share our hearts.
Ми раді бути тут і допомагати своїми руками, виконуючи різні роботи. Усе, що ви бачите, усе, що тут зроблено, це особиста ініціатива військових. Окрім цього, ми також просто приїжджаємо до дітей і гарно проводимо з ними час.
Soldiers have been blessed to be able to do it.
За словами директорки центру Наталії Франків, іноземні військовослужбовці з кожної ротації допомагають закладу. Аби подякувати саме цим військовим, у центрі організували маленький концерт.
Загалом 51 дитина, 27 діток з інвалідністю у нас навчається, і за них 17 дітей – це ті, котрі дійсно в складних життєвих обставинах. Ми робили клас під відкритим небом, це теж ми пеньочки закопували дружно. В приміщенні американські військові демонтаж нам допомогли зробити. Власне, оцей демонтаж, який фірма нам нарахувала 10 тисяч, американські військові зробили безкоштовно. Вони це все демонтували, все винесли.
Уже незабаром вояки цієї ротації повернуться до своїх країн. Назар Онисько, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львівщина.